Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Сьогодні відео у нас з Любушки, Гумац, санктуарій Святого Антонія. Закінчились наші чоловічі реколекції, хорватські. Дуже цікаві були, дуже пізнавальні. І дуже добре священик, власне, розповідав про кризу в сім'ях, про кризу чоловічності, кризу е, батьківщини, тобто криза батьків, ну і то, і то. Багато всього, не, звісно, не зможу все пересказати. Е, декілька тезів, можливо, буду використовувати на цих відео, деяких думок, які дуже були цікаві, а їх було багато, направду. Одна з них, це мені сподобалося, що отець сказав е, таку притчу, що один юнак запитав у вчителя, наскільки я маю прагнути Бога. І він його повів в море, завів по пояс, окунув і тримав. І той не міг дихати, виривався, він його раз винирнув і ще раз окунув. І так зробив тричі. І той юнак не зрозуміли, що це сталося. А вчитель каже, ось це відповідь на твоє питання. Ось так, як ти прагнув тільки що повітря, ти маєш прагнути Бога все життя. І це для нас такі також навчання, такі, наскільки маємо прагнути Бога, наскільки маємо е, вчитися від Нього, наскільки маємо е, кожен день закликати до Бога, за, замолювати, запрошувати Святого Духа в своє життя, в свій день, е, просити цієї мудрості на кожен день, щоб провадити свою сім'ю, щоб провадити, виховувати своїх дітей, щоб провадити будь-яку працю. Треба все, е, на це все мудрість Божа. І тоді воно буде йти добре і, і благословенно. Сьогодні маємо послання Цариці Миру, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю ще сильніше жити моїми посланнями в покорі та любові, щоби Дух Святий наповнив вас своєю благодаттю і силою. Тільки так ви будете свідками миру та прощення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Також пересікається з цими реколекціями, на яких я був.
Дуже добре сказав отець, щоб ми навчилися відрікатися від своєї правди. Від своєї правди, від своєї істини, бо ми зараз такі всі розумні, всі такі мудрі, в церквах одні професори, знають, як треба молитися, як то, як сьо, маємо свою правду. Каже, коли ми почнемо відрікатися від своєї правди і просити про правду Божу, про правду Божу, то тоді почнемо дійсно жити цими посланнями. Бо ці послання – це і є правда. Це є правда. І сьогодні я або проти них стаю зі своєю правдою, або я живу по правді, з покорою приймаю ці послання і живу за цими посланнями. Це є важливо. Важливо зрозуміти, що покора – це є, власне, прийняття істини, прийняття Божої правди, а не встановлення своїх правд. Там, ну, то і не гріх зовсім, ну, трошки вкрав там, але хтось краде більше. І ми так, знаєте, свої правди робимо, зменшуємо, збільшуємо щось. І, звісно, наша правда буде залежати від того, що нам вигідніше. Якщо мені це вигідно, якщо мені тут вигідно трошки прибрехати, то це правда. Це нормально. Ну, це, це не неправда, це не брехня, це трошки не договорив. І так виправдовуємо різні такі речі. Потім на сповідь приходимо, теж виправдовуємось. Ні, каже, приймати правду, правду, істину в покорі. Сьогодні тебе закликаю ще сильніше жити моїми посланнями, в покорі та любові. Жити посланнями – це означає прийняти їх такими, як вони є, без е, якихось там вілянь, без якихось там, е, ну тут трошки, тут трошки так, тут трошки так. В покорі та любові, щоб Дух Святий наповнив тебе своєю благодаттю і силою. Бачимо, коли приймаю ці послання в покорі, тоді Дух Святий наповнює мене своєю благодаттю і силою, і силою, силою дає силу жити цими посланнями. Власне, бо якщо я не можу ними жити, і згадайте, хто буде стояти за тим, щоб ти не міг жити цими посланнями. Буде стояти сатана. Каже, е, отець Нікола добре каже, що сатана не приходить з рогами до тебе, так от, відкрито. Він починає атакувати твої думки, він починає атакувати твій, е, твої мислі, думки, твої мрії, твої плани. І він це все атакує. І там буде тобі казати, та які послання Богородиці, он є, е, он є там Біблія, там живи, там щось, ти нічого там не розумієш, але так якось вже читай та живи, та й все буде добре. Та не звертай уваги на ту Марію, та в тебе все буде добре. Тільки, тільки не живи цими посланнями, тільки не читай їх, тільки не слухай їх, будеш мати все.
Сатана буде, власне, говорити так. А Марія каже, Дух Святий наповнить тебе своєю благодаттю і силою жити ними. При, причому при твоєму бажанні. Якщо ти забажаєш і закричиш Богу, Боже, я бажаю жити цими посланнями. Марія, я бажаю жити цими посланнями, то тоді Дух Святий зійде і дасть тобі цю силу жити цими посланнями. Тільки так ти будеш свідком миру та прощення. Тільки так. Інших варіантів нема. Бачимо, Марія тут конкретно каже, тільки так, при повному прийнятті послань в покорі і любові, тільки так будеш свідком миру та прощення. Бо ти досвідчиш цей, ти станеш свідком миру і прощення, а коли стаєш свідком, то потім і несеш то, що досвідчив. Бо свідки – це ті, які несуть, ті, які передають, передають любов, передають мир, передають прощення. І на це сьогодні закликаю е, на практику. На практиці сьогодні зробимо, власне, е, запросимо, попросимо Духа Святого, щоб нам дав сили жити цими посланнями, бути цими свідками миру та прощення в цьому немирному, е, несправедливому світі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Гумца, з санктуарія Святого Антонія. Бачимо, є тут така файна, я би сказав, шопка, але то не шопка, бо шопка то різдвяна, а це просто що нагадування, що маємо піст. Маємо піст і в цьому пості маємо витривати, маємо зосереджуватись на е, прожиття Ісуса Христа, на муках Його, які Він брав, щоб сьогодні я і ти були вільні. Тому заохочу прослухати, знаєте, в Ютубі знайшов дуже файні м- матеріали е, по такій святій, не пам'ятаю ім'я, Пікаретта. Пікаретта, ну, ім'я вилетіло з голови. І там є години, години страстей. Там є двадцять чотири години, такі відеоролики нарізані, перша година, друга, третя. Ну, там вони дуже довгі, але якщо ми кожної п'ятниці будемо по три годинки проходити, то за піст, може, і пройдемо всі роздумування над страстями Христовими. Через цих святих, такі глибокі дуже. Тому заохочую знайти ці відео, знайти цей матеріал і, і дійсно поглиблювати, поглиблюватись в цих муках, щоб розуміти, чого коштувало наше спасіння. А коли ми знаємо ціну нашого спасіння, ми його не будемо віддавати сатані просто так. Та, на, збрехав, на, украв, на, е, і ще щось, на, е, осудив, на. Так, знаєте, віддаємо. Е, віддаємо таку владу, віддаємо таку силу, віддаємо ту перемогу, е, яку Ісус дав мені безкоштовно, як дар. Я просто йду, грішу і віддаю сатані. І це є така, ну, без Безвідповідальність і нерозуміння, чого коштувало це спасіння. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, любушки. Па-па.